Бюстгальтер пуш-ап польського виробника Ava, модель 2028. Є такий гарний принт і також для акценту чорна стрічечка з відділкою. Приємна принтована тканина зовні. Всередині обов'язково бавовняний дубляж і кармани для вкладишів з пушапом. Пояс напівпрозорий, м'який, еластичний, немає бокової кісточки і два ряди гачків. Бретелі оздоблені таким золотим фурнітурою, вони не знімаються. Гарна класична кругла форма з Т-образним крієм, який дає таку гарну форму і дуже зручний.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.